Друзі, усім доброго дня! Трошки хочу вам показати, як виглядає зовні і всередині чохол. Це Sabado або 9.11 ще називають їх. Конкретно це довжина 100 см. Бачимо колір мультикам, койот і хакі. І ще, до речі, такий же є чорний. Дуже класно виконані, як бачите, вони самі по собі вже тримають форму. Є ремінь на плече, зручно носити, широкий, з такою накладочкою м'якою, дуже якісно, до речі, виконані і матеріал, і пошив. Є також, щоб просто в руці носити. Зовнішні, дивіться, блискавки дуже класні, потужні. 4 кармашки конкретно є на довжині 100 метрів, бо у нас 100 сантиметрів, бо у нас ще є і метр 20, і поменше такі ж самі чохли на липучках. Бачите, ось такі кишеньки. Ну і, власне, основний відділ, він також іде на, бачите, два бігунка таких міцних, дуже дебелі блискавки. Бачите, молнія дуже класно розстібається однією рукою. І ось такий м'який вкладиш є, щоб у вас нічого тут не зламалося. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. У нас дуже великий асортимент чохлів. Будемо раді вас бачити. І ціни вас також приємно здивують.